Друзі, вітаю! Сьогодні обзор монетки України 50 копійок 1992 року, виготовлених на заготовці монети 25 копійок. Ось так виглядає аверс монети. Зображений тризуб, зверху напис "Україна", знизу дата, по боках колосся пшениці з листям каштану. Гурт монета має крупну насічку, но не дочеканений, так як заготовка під 25 копійок. Монета набагато тоньша звичайних, по об'єму як 25 копійок. Реверс монети має напис 50 копійок та по колу 8 ячейок, де зібрані ягоди калини. Сама монетка не часта на сьогоднішній день. Ціна її договірна в залежності від самого штампу монети. Якщо вам попаде така монетка не в рідному металі, ціна її перевищує більше як 200-300 доларів. Якщо з поворотом 180 градусів, там вище як 400-500 доларів. Сама така рядова монетка розпочинається приблизно від 30-70 доларів за екземпляр. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.